Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, хто батьки та як живе зараз акторка Єфросинія Мельник. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Єфросинія Мельник почала кар'єру в три роки, з'явившись на телешоу та отримавши гран-прі на фестивалі. Юна українська акторка та телеведуча Єфросинія Мельник народилася в Києві у сім'ї масажиста і бухгалтерки. У три роки вона проявила хист до запам'ятовування та декламування віршів відомих поетів, а в тому самому році з'явилась на телешоу «Крутіше всіх», де показувала вміння кататися на ковзанах. До віршів ми прийшли поступово, бо коли вона з'явилася в нашій сім'ї, багато читали ми їй відразу ж, ось як вона з'явилася. Просто читали. Не просто розповіді якісь, а брали книги, читали, згадує батька дівчинки Віктор Мельник. Єфросинія Мельник також взяла участь у фестивалі «Україна об'єднує світ», де отримала гран-прі. Після цього її почали запрошувати в кіно. Зараз Єфросинії Мельник одинадцять років. Вона живе в Україні, тут навчається та працює. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році дівчинка знялась у кількох проєктах. Серед них детективна мелодрама «Коло омани». У серіалі вона зіграла дівчинку Солю, в якої складний життєвий шлях. Також Єфросинія знялась в епізоді «Кролик та дівчинка» серіалу «Сховище». Також дівчинку можна побачити у серіалі «Ловець снів» та «Я – Надія». Єфросинія Мельник розвиває свою кар'єру і як телеведуча. Вона вела програму «Погода в Україні та світі від Фросі», «Опитування від Фросі», а кілька місяців тому давала поради діткам на тему психології в програмі «Покроково з Фросею». І не дарма, адже у десятирічному віці їй довелося зіштовхнутися з булінгом. Її кривдила старша дівчинка в школі. Єфросинія поділилася, що вдячна своєму татові, який навчив її постояти для себе. Та на своєму прикладі вона привернула увагу до проблеми булінгу в школі. Єфросинія Мельник зізнавала, що процес зйомок для неї не складний, адже на майданчику вона з самого дитинства. Утім, вона не проти спробувати інші професії. Звісно, я не буду ставити на цьому хрест, коли виросту. Також хотіла б спробувати інші професії в кіно, наприклад, продюсерство чи режисерство. У мене є ще інтереси. Граю на фортепіано, малюю, пишу твори, розповіла дівчинка. У своїх соцмережах Єфросинія надалі декламує вірші, поширює збори, показує свої будні і ділиться, чим займається. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Єфросинію Мельник? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд відео. До зустрічі в наступних випусках.